Давай знайомитись. Я експерт щасливих мам та гармонійно і круто розвинутих діток. Разом з своїми двома дітьми, чоловіком та всіма робочими процесами я змогла організувати свій побут легким і крутим. Скоріше приєднуйся до проекту «Усі діти генії» та дізнавайся найголовніше, як не пропустити крутий період в житті свого малюка і зробити свій декрет і своє життя в балансі і наповненим і яскравим. Головніше, як з любов'ю виховати свого маленького генія, щоб він любив пізнавати цей світ і знати, які етапи проходить його мозок і тіло, щоб не примушувати, а робити все через задоволення. Декрет – це легко і класно, якщо знаєш, що робити і як спілкуватися зі своїм малюком.